Ми вже збиваємося з ліку з початку війни з 14-го року, чи 62-й, чи 63-й. Зводимо інформацію. Вчора в Кутянці я говорив, сьогодні хочу сказати тут. Я думаю, всі вже бачили, що в Росії на одній з шкіл дві меморіальних дошки. Батько і син. Батько загинув, коли йому було 21 рік, 20 років тому. Син загинув у 21 рік. Батько загинув в Чечні, син загинув в Україні. Невже їм насправді мало землі? Невже їм насправді треба піти до інших держав, розказувати, як їм жити, що їм вивчати? Наші хлопці, наші дівчата гинуть на нашій землі, тому що вони захищають свою землю. Українці ніколи ні на кого не нападали. І ціна звільнення територій, на жаль, дуже висока. Тому що завдяки таким героям, як Микола, іншим хлопцям, дівчатам, які боронять, визволяють нашу землю, нашу землю, ми маємо тут мирне небо, тихе небо. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади у скорботі з вами всі. Шановна громадо, я дякую, що ви сьогодні знайшли час, прийшли провести в останню путь загиблого героя. Знаєте, Новомалин — одне з небагатьох сіл в нашій громаді, в якій ще не було загиблого. На жаль, вже ця звістка добралася і до Новомалина. Одна з християнських чеснот — похоронити померлого. І ви сьогодні показуєте приклад цим велелюдям, що ви тут є для всього світу, що ми шануємо всіх своїх героїв. І велике прохання, коли приходите на кладовище, підходьте до могил, де майорить синьо-жовтий прапор, тому що там лежать герої, які віддали найдорожче, що в них було, своє життя. Підходьте до них, як до своїх рідних, тому що вони борються за нашу свободу, за наше мирне небо. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!
Героям
слава!